От так виглядає Снєжка. Вон там Іванка пішла, зараз будемо доганяти. Сьогодні погода просто бомба. А то казали, тут туман, вітер, вообще ужас, жабами мече. Сонце сідає, то означає, що ми на підйомник вже не будемо йти спускатися. Пішки підемо. От там забор, стовпці видно. Тобто тут метр снігу на горі. Стовпці, там тут ще є стовпці, а там стовпців вже нема. І от знов. Там, де Іванка була, коло. 360. Да-да-да.